Злисковий. Виконуючи доручення УПА, був злапаний на засідці, мене судили на 10 років.
А як то було, в якому то році сталося?
То було в 49-му вже.
То облаву зробили в селі?
Ні, ми йшов він по заданню, розумієш, засідка була, розумієш, вийшов на КГБистів, сам начальник КГБиста злапав.
І знайшли вашу штафетку?
Штафетку не знайшли, бо штафетку я провик.
То куди вас потім, вас десь В Журавно зразу, так?
В Журавну КГБ. Так.
А скільки вас там тримали часу?
Місяць. І потім столипінські вагони зразу засудили в Стрию і дали 10 років і відправили в СССР. Печора, Воркута, Котлас, Салехард, я там відбував. Топивши. Вода величезна, бо знаєш, як на чайку сидиш на один бік, то чайка перевертається на Волзовському каналі. Хлопці сіли на той, перевернулися, і розумієш, той понтон великий, бо пан КГБисти, ті охрана на катері, на буксир тягнула і всіх накрила. І тільки мені, розумієш, я писок сильно закрив, і то стукнуло в голову, нині 52 рік, я вмираю. Розумієш, вже думка. Але тиск води мене викинув, на дно я не пішов, бо я не набрав води, почав плисти, тут стрілянина, то за пара, може, за 10 минут вже була скоро, так далі то було. Хто поплив, то поплив, а хто ще врятував, так було.
А в Журавному ви там десь окремо сиділи, чи скільки вас сиділо в камері?
А де окремо? А тепер там лікарні, де КГБ було.
Та?
Там в Журавні лікарні тепер там.
То на допити брали вас?
Ну, на допити все вночі брали.
А не мордували?
Страшно мордували. Пальці запихали в двері, нігті цегли пхали за голови.
А ви пам'ятаєте, хто вашу справу вів з КГБистів?
Так що не пам'ятаю, тоді справу Краснов і з тим, а потім це, як я, Прибитко, начальник КГБ. Краснов то жидяра був, старший лейтенант.
А в Стрию ви довго були?
Певне, з місяць.
То вас зі Стрия вже відправили чи до Львова?
Ні, до Львова, зі Львова, розумієш, на комісію.
До Львова?
Зразу дали шуби такі, розумієш, валенки. І то вже осінь була, і Сибіра.
То по якій статті вас судили?
64-ті.
А ще хтось з зв'язкових попався з вашого села?
Ні, тоді нікого зі мною не було. Скоріше було, що в 47-му році, хлопці.
А хто то був в 47-му році?
Що був так, Паламар Іван, Федишин Іван, то вже два, і третій був Коцка Дмитро, і четвертий був Мученик Василь. Чотири було.
То всіх посудили?
Всіх посудили.
На 10 років чи побільше?
Так. Всіх посудили.
А там у Львові на Пересильній довго ви стояли?
Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що це було. Це недовго.
А в вашому вагоні ті люди, що їхали, всі доїхали до Воркути? Чи бувало, що по дорозі помирали?
Ну, тоді доїхали, ми тоді не те, що за Воркуту, ми поїхали в Лабусланг, тоді десь і Котлас, Воркута, Печора, Лабусланг, тоді Салехард вже Лабусланг, то є пересильна, центральна пересилка була.
Угу. То вас спершу туди завезли, так?
Так.
А потім звітом?
Ні, та там було, в Салехарді я там ходив на роботу. Ходив на роботу, а потім вже у 50-му році, або 51-му забрали нас на Волгодонський канал, Сталінградська область. Там теж страшні були, закопали канал, з'єднували 5 каналів одного у Дон воду спускали, провозили. А потім ще перекинули з Сталінграда, перекинули на під Ленінград, я забув, як то, Витягра город, Витягра. А вже за Витягри амністія в 53-му році, що об'явили по радіо, що Сталін тяжко хворий, параліч, пропало, свідомість пропала. О, ну, це вже тоді
То ви були до якого року, кажете?
до 53-го.
Поки Сталін не помер, потім була амністія, так?
Так, так. Зразу об'явили амністію.
То ви там на поселенні жили?
Та де то в лагері, яке поселення?
Лагер?
Що в лагерах?
То ви завжди під конвоєм ходили?
Ну а як же? Крок вправо, крок уліво, вже ті застрілили.
А там були самі політичні чи були такі побутові?
Були і битові, були всілякі вже, докупи змішали всіх було.
А були конфлікти між політичними і битовими?
Ну, то так, розумієш, там вже ті битові були ті злодії, вони ще різали, ну, карти один другого програв. Це теж всяке, я не знаю.
А наші люди не організовувалися політичні?
Ні, в той час то було, десь там далі, то були такі випадки, але в нашому лагері не було.
Ні.
Ні.
Ніколи не бунтували, не виступали?
Ні.
Мгм. То де ви там, на якій роботі робили?
На общих роботах копав, розумієш, канали, під желізну дорогу, строїли і так далі, сніг замітали, знущалися нагло над людьми. Ріка Об велика, ти розумієш, такі 50 градусів морозу, як та там, який там каток буде, замітати сніг, скидувати. Страшне знущання було над людьми. А потім вже мені трошки легше було, я в Салехарді був на роботі, то там такий стройдвор великий був, там пилорама була, там різали дошки і так далі, то було. І ті шпали на вагон, під вагони клали, розумієш, там вже було легше, вже ліпше годували.